Привіт, друзі! Сьогодні у нас 3 жовтня і вже я вертаюся додому з роботи. Йду пішочком недалеко. І сьогодні відео буде, напевно, трішки про мою роботу. Хто ще не знає, я працюю зараз в Home Depot. Це магазин, щось типу нашого Епіцентру. І хочу сказати, напевно, кілька висновків. Що перше, чим більше працюю в канадській системі, тим більше розумію, що тут працівники повинні бути системні. Взагалі вся робота дуже системна. Ніхто нікуди крок вліво, крок вправо не робить, навіть не старається робити. І що таке друге замітив, що насправді працюю з дуже такими тупими людьми. Але найбільш цікаво те, що найбільш тупі, хто зі мною працює, це чомусь канадці. І не можу сказати за всіх так, африканців, але от африканці чомусь можу сказати, що от мені такі попадалися, вони найбільш ліниві. І одразу починаєш роздумувати за таку, знаєте, теорію рас і расизму. Чому так виникає і чому от одні нації, так, люди з них чомусь більш працьовиті. Хоч можна сказати, що це залежить від кожної людини індивідуально, але якась є все ж таки закономірність в тому, хто як працює. Зі мною працює там хлопчина, один, наприклад, там індус, один канадієць і один африканець. І от хто працьовитий, це от індус. Він працює, він старається. Видно, що людина приїхала в Канаду, знаєте, за якоюсь мрією. І він розумний. З ним навіть про щось поговорити. Він мислить чимось наподобі, як мислимо, напевно, ми, українці. Тобто він думає, як зробити простіше, як зробити роботу легшою. Думає наперед. Канадієць, наприклад, він приходить на роботу відпрацювати просто свої години. Йому все рівно, що буде після тої роботи, що буде З роботою, яку він залишить, і хтось наступний, коли прийде його замінити, повинен буде її виконувати. От йому взагалі байдуже. І є, наприклад, африканець. Так. От чувак теж приходить, він відсидіти от свої години. Він переважно працює там після обіду в нас. І він не має жодних ліцензій. Там у нас, наприклад, там на пилу, якщо ви хочете користуватися reach truck ом, це таке якби а-ля вилковий навантажувач, чи forklift ом, ти повинен отримати ліцензію. Він навіть цього не хоче робити, йому не треба. Наприклад, тут теж такий випадок, що от треба було допомогти там перекласти якби такі фанери, вони легкі, але великі, їх незручно брати. І от африканець стане, він вам ніколи не допоможе. От ніколи не допоможе. Індус, він якось от піде допомогти, в нього це автоматично, знаєте, проявиться, він побачить, що от ти щось зробиш і там чи щось велике треба підняти, він допоможе. Канадієць теж допоможе, але канадієць, знаєте, так буде робити, потім візьме, кине і піде, не доробивши. А от африканець чомусь, от, коли ти йому от скажеш вже, там, поможи мені, він тобі так поможе, там, скажеш йому, що зробити, він зробить. Але сам робити цього ніколи не буде. От такі от мої поки що роздуми про теорію рас, як працюють різні люди з різних країн. І от хочу відмітити, що от у нас в магазині є українці, які працюють доволі непогано. Ми, ну, напевно, ми добре працюємо, так? Бо ми звикли, напевно, зробити щось там зайве, якось лишити щось недороблене. Чомусь українці добре працюють. Філіппінці деякі непогано працюють. А індуси пів на пів. От індуси є такі, що працюють, є такі, що не працюють. І є канадці. Канадці просто приходять від своєї години відсидіти. От така от статистика моя, те, що я замітив на своїй роботі.
І те, чим сьогодні я хочу поділитися, розказати в своєму короткому блозі в інстаграм-сторінці, яку я буду активно більш вести, і щось таке от розказувати вам. Тому висновок з того, що, напевно, все ж таки, знаєте, теорія рас і расизм ніколи не пропаде, незалежно, чи то там негри, чи то так там якісь мексиканці, чи це там українці білі. І тому чомусь є хтось. Ай! Чомусь є хтось такий, що <laughs> працює більше, розумніше, а хтось ні. Такі от висновки мої. І ще, друзі, відео про кілька думок про бізнесову ієрархію. От, насправді, от весь менеджмент, ті, хто займають якісь високі посади, так, керівні, вони дуже насправді от заставляють дотримуватися правил. Знаєте, оце розказують за цінності якісь там в бізнесі, от цінність там в нас на роботі роздають значки, знаєте, кажуть, ти живеш нашим, типу, Home Depot value, тобто цінностями Home Depot. І дають тобі значок. Ну, прислів'я про значок знають, напевно, всі, як то служи дурачок, получи значок. Але таким чином от вони заставляють і от показують, що треба жити цінностями, так віддано працювати. І ти отримаєш значок дурнуватий. Але насправді оцей весь менеджмент і вище управління, воно ніколи тими цінностями не живе. Вони використовують, власне, систему, щоб збагачуватися. І, знаєте, просуватися якось там більше по кар'єрі, більше заробити грошей. А іншим, так, нижчому класу, нижчому ієрархічному, так, працівнику, вони розказують за цінності, що насправді є повна маячня. І, напевно, теж такий є вислів, знаєте, якщо ви будете мати високу зарплату, ви будете завжди ситі. А якщо вам будуть розказувати постійно за цінності, то ви будете ситі тим лайном все своє життя. Таке ще от коротеньке відео і висновок про весь бізнес в Канаді, що, напевно, хотів от розказати сьогодні. От таке от.
Ще, друзі, хочу розказати про амбіції канадців. Що я теж таке замітив і що мені дивно. Наприклад, в моєму магазині, так, де я працюю, є канадці, там жіночки такі, які працюють в магазині по 15-18 років. Є такі, що 20 працюють років. І вони все своє життя пропрацювали касирами. У них зараз ясно, що там вища зарплата. Так, вони навіть від базової своєї зарплати вони мають на $10 більше, напевно, бо тому що там раз в рік піднімають тобі ставку на 50 центів за годину. Ну, за 20 років, так, це 10 баксів. Тобто вони мінімально мають зараз там $28 за годину роботи. Але, що саме цікаво, тобто 20 років пропрацювати касиром і жодних амбіцій. Ні піти вчитися, ні піти не попробувати на якусь вищу посаду, ні піти десь працювати в інше місце, знайти іншу роботу, так, де би ти міг рости, розвиватись, щось поміняти в своєму житті. І от люди працюють 20 років на одному місці, і в них в житті нічого не змінюється. І це насправді мені дико, бо тому що це мінімальна заробітна плата, так? Одна, напевно, з найменших, яку платять нам. Зараз в них більше, так, як я вже сказав, але в загальному це вони починали там з мінімальної, як і всі. І люди просто таким чином якось живуть, працюють, і от мені просто дивно так, що от люди дійсно не мають жодних амбіцій. І це переважно канадці. Канадці, які тут народилися, які, як на мене, мали би мати більше там можливостей і шансів. Але бачите, вони не хочуть так драпатися, чогось досягати, так заробити більше, покращити якось своє життя. І це великий процент канадців. А власне, от мігранти творять цю країну, бо тому що мігрант прагне, він, знаєте, голодний цілями. І все ж таки один там з сотень так, чогось добивається. І це в співвідношенні більше, ніж самих канадців. Тобто мігранти, власне, добиваються чогось дійсно високого і добиваються кращого життя. Ще один такий от коротенький висновок, такі от коротенькі роздуми про Канаду.